Добрий день, малята! Сьогодні будемо говорити з вами про права дитини. Пограємо в гру, ви повинні будете відповідати так чи ні. Слухайте уважно і відповідайте. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Так? Як ви думаєте, так чи ні? Ні. Звичайно, ні. Діти мають право на відпочинок, так чи ні? Так. Можна ображати слабших. Як ви думаєте, можна чи ні? Ну, звичайно, що ні, не можна цього робити. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так, вірно. Ви можете спілкуватися на майданчиках, магазинах, і ніхто вам за це нічого не зробить. Ви маєте на це повне право. Всі діти мають право на любов і турботу, так чи ні? Вірно, правильно, всі дітки на це мають повне право. Діти мають право харчуватися тільки чіпсами, так чи ні? Так, не дуже хотілося, але ні тому, що діти мають право на повноцінне харчування. Всі діти мають при народженні рівні в правах. Так, неважливо, якого кольору в тебе шкіра, неважливо, де ти народився, якої національності, всі дітки народжуються з рівними правами. Діти мають право не ходити до школи, так чи ні? Ні, дітки всі мають право на навчання, тому всі повинні ходити до школи, до дитячого садочку. Діти мають право на медичну допомогу, так чи ні? Як ви думаєте? Так, вірно, якщо хтось захворів, йому обов'язково повинні допомогти лікарі. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Звичайно, коли ви народжуєтесь, вам дають ім'я, і ви народжуєтесь в якій країні і отримуєте громадянство. Ми живемо з вами в Україні, тому ми з вами хто? Українці. З дитиною можна жорстоко поводитись, так чи ні? Ні, звичайно, ні в якому разі не можна ображати людину. Кожна дитина має право на сім'ю, так чи ні?
Так, вірно, молодці, чудово. Дякую, діти, вам за увагу.